МКХ-10 – це міжнародний класифікатор захворювання, по якому класифікують ті чи інші захворювання, прив'язуючи їх до певного коду, що дає можливість краще розуміти лікарям по направленню і по кодифікації тих чи інших захворювань, і дає краще розуміти навіть самому пацієнту, якого класу у нього захворювання, і чи має він право на встановлення групи інвалідності. Об'єктивно ми будемо говорити знову, що саме захворювання це не є ще підстава для встановлення групи інвалідності. І знову відхиляємося від МКХ-10, і потрібно говорити, що одним з основних документів для встановлення групи інвалідності це є МКФ, міжнародний класифікатор функціонування життєдіяльності особи, і там реально складний алгоритм для того, щоб визначити, чи людина має ті чи інші проблеми в обслуговуванні, в пересуванні, в трудовій діяльності. Ну, це все ми відносимо до критерій. Але все-таки МКХ це той класифікатор, який класифікував, це міжнародний класифікатор, класифікував захворювання. І по них можна більш-менш розуміти, це орієнтир, щоб ви розуміли. Він дуже важливий. Його повинні лікарі використовувати під час лікування, під час консультаційних висновків. Я неодноразово вже в тих чи інших відео зазначав, що коли ви приходите до лікаря, він обов'язково повинен діагностувати ваше захворювання після інструментальних досліджень, тому що у нас доказова медицина, і лікар не має законного права просто на свій розсуд встановлювати діагноз. Потрібно проводити інструментальні дослідження, МРТ, КТ, УЗІ, там аналізи, все інше. І потім встановлювати захворювання. І на підставі цього захворювання він повинен кодифікувати його відповідно до МКХ-10. Це дуже важливо. Особливо я наголошував про стаціонар. Коли ви поступаєте на лікування в стаціонар, то є інструкція безпосередньо ведення особової справи хворого, де момент поступання у вас повинен бути діагноз по МКХ-10, і момент виписки у вас повинен бути діагноз по Ну, по МКХ-10. Звичайно, це в особовій справі і в багатьох випадках це не робиться у медичних висновках. МКХ не зазначається. Тому часто для вас особливо незрозуміло, навіть до якого класу відноситься те чи інше захворювання. Тому що от, якщо ми беремо захворювання системи кровообігу, то є таке захворювання, як енцефалопатія гіпертонічного генезу, і 34, далі трішки вже не пам'ятаю, мабуть, 34,5. То це захворювання відноситься до системи кровообігу. Так і саме інше захворювання. Я зараз наведу один приклад. Можливо, це когось образа, але я не хочу, щоб люди ображалися, а розуміли, що у світі є все сплановано, все структуровано, але на сьогоднішній день комусь навіть те, що структуровано, потрібно зруйнувати. Якщо ми беремо включно до 2022 року, то Міжнародна організація охорони здоров'я, Всесвітня, вибачаю, Всесвітня організація охорони здоров'я, сексуальну нетрадиційну орієнтацію відносила відповідно до міжнародного класифікатора захворювань як до психічного розладу. І воно знаходилось під кодом F66. Знову хочу сказати, що це не образа, це визнання Всесвітньої організації охорони здоров'я, що нетрадиційні сексуальні орієнтації – це психічне захворювання. На сьогоднішній день, з 2022 року, вони пом'якшили і віднесли в інший класифікатор, але все-таки вони відносять, що це є ненормально і необ'єктивно. Я розумію, що можуть бути негативні коментарі, але це факт, Всесвітом це визнано. І це тільки приклад, шановні, що це дуже важливо відносити свої захворювання до кодів міжнародного класифікатора захворювань. Вам буде краще зрозуміло, що відбувається і яке ваше захворювання. Не тільки з питання фізіології, бо ви його відчуваєте, а в питанні вже встановлення групи інвалідності. Тому що, якщо, от знову привожу приклад на собі, порушена система кровообігу, і є просто захворювання, а є тяжкі захворювання, які відносяться до системи кровообігу. І коли ми беремо постанову 1338, там прописано дуже хитро, Встановлення групи інвалідності дається на 5 років, якщо тяжке порушення системи кровообігу, кома, або серцева недостатність І50. Але серцева недостатність, <clears throat> вибачаюсь, під кодом І50 входить в розділ порушення системи кровообігу. Розумієте, от як вони зіграли. А порушення системи кровообігу — це не тільки серцева недостатність. Інфаркт мозку — це порушення системи кровообігу, тільки малого кола. Гіпертонічна хвороба — це порушення системи кровообігу, тільки ступені, стадії. От як ми це все вибудовуємо під час оцінювання. І коли люди подають документи, а в мене були ось буквально на днях консультації, а якщо вам потрібна консультація, то ви можете перейти в телеграм-канал в шапці профілю. І коли люди подають документи на групу інвалідності, був інфаркт і інсульт за рік у військовослужбовця, і йому не надають групу інвалідності, то це є вже не просто грубе порушення законодавства, постанови 1338, наказів Міністерства охорони здоров'я. Це вже насмішка йде в питанні встановлення групи інвалідності. І навіть сьогодні, от у нас сьогодні 4 вересня, у мене зараз буде консультація з дружиною військового, якого теж був інфаркт і інсульт, і його визнають придатним до військової служби, при тому, що в нього серйозне порушення системи кровообігу. Тут не те, що він придатний до тилових частин, та це інвалідність як друга, як мінімум, якщо ми будемо об'єктивно розбирати до міжнародної класифікації функціонування життєдіяльності, тому що там гіпертонія третя ступінь, третя стадія, ризик четвертий високий, там вражені органи мішені, серце, мозок. Вибачте, йому тяжко ходити взагалі, ходити в будь-який момент знову може статися інфаркт, інсульт при такому навіть навантаженні. Там взагалі, якщо бути об'єктивно, навіть перша група інвалідності на момент реабілітації на рік може бути, якщо не буде повторних цих захворювань, стадій цих інфаркта, інсульту. Тому чому я говорю, що важливо міжнародний класифікатор захворювання і прив'язувати ці захворювання. З 2027, мабуть, року, якщо я не помиляюся, МКХ-10 буде переведено в Україні на МКХ-11.
Да, 2027 року вже є відповідні накази Міністерства охорони здоров'я. Проведено підготовку, розроблений план, як це все буде відбуватися. Тому я поки що не знаю, які там будуть зміни. Ну, Міністерство охорони здоров'я буде розробляти таблицю відмінностей, але це дуже важливо. Все-таки класифікатор захворювання під час лікування, під час встановлення діагнозів лікарями — це дуже важливо. Треба розуміти, що інструментальні дослідження не встановлюють діагнози, а вони показують проблему. А і діагнози, верніше, вони можуть встановлювати, але підтверджувати діагноз тільки в кінцевому результаті може лікар. Тому, якщо ви робите якісь дослідження, це не означає, що там повинен МКХ бути. Код по МКХ. А от лікар вже на підставі інструментальних досліджень, діагностики, все інше встановлює ті чи інші захворювання. Або навіть стану. Коли стався інсульт, значить, або інфаркт, значить, безпосередньо гіпертонічна хвороба автоматично стає третя ступень, третя стадія, і повинні прописувати по МКХ-10. Тому звертайте на це увагу і задавайте питання лікарям, чому не проставлено у медичних висновках, консультаційних висновках, виписках з лікарень МКХ-10 відповідно до чинного законодавства і наказів Міністерства охорони здоров'я. Всім гарного дня! Сподіваюсь, для вас це буде цінна інформація.